20 кілометрів до Дня Незалежності. Вже вп'яте у Львові відбувся масовий забіг проти алкогольної та тютюнової залежності. Цього року дистанцію подолали 40 активістів. Подробиці далі. Як завжди, активісти розпочали свою акцію на площі біля оперного театру. Провели розминку і маршрутом Львів-Винники-Львів. На старті були помітні як молоді учасники, так і вже сивочолі ветерани.
Учасники були різні, тобто і маленькі діти, тобто там віком 16, там 15 років, і старший чоловік десь років під 70 біг на початку. От, було також п'ятеро дівчат бігло. Ну, не можу сказати, що там всі спортсмени, бо напевно, що кожен тренувався.
Дорогою учасники забігу зробили зупинку на Винниківському озері і під гасла охолодились у воді. Цього року бігуни успішно подолали дистанцію і провели акцію з певною метою.
Пропаганда тверезого та здорового способу життя, ну так само спорту, щоб люди кожного ранку не лінувалися, ходили зранку, бігали, займалися зарядкою, щоб були здоровий спосіб життя, також загартовувались. От, і цей забіг цього року став такий більш масовіший в тому плані, що вже в трьох містах він проходив: у Львові, Житомирі і Вінниці.
Символічно, що цього року у забігу взяли участь бійці АТО. Організатори акції також провели збір коштів для наших воїнів.
Ми так само люди небайдужі, і ми збирали кошти для бійців поранених батальйону ОУН. От, і зібрали цього року 3 тисячі гривень.